Цей замінив. Роздрукувати. Заяву підписав. Гарантійні листи є. Та скільки можна возити ці папери туди-сюди? І це ще й не факт, що їх приймуть. Приймуть, приймуть, приймуть.
Тепер попередню перевірку документів можна пройти онлайн без черг та витрат на дорогу. Достатньо завантажити необхідні документи на сайті «Партнер МОУ».
Невже мене нарешті почули?
Кілька хвилин, і всі необхідні дані про вашу організацію і предмет звернення вже внесені. Один клік, і заявка на попередню перевірку документів вже подана. Вся історія звернень зберігається в особистому кабінеті, а статус заявки оновлюється автоматично. І навіть не треба нікуди дзвонити, система сама надсилає повідомлення про зміни. Жодних поїздок туди-сюди. Перевірка документів тепер онлайн.